У селі Дольськ на Камінь-Каширщині провели в останню дорогу загиблого героя Миколу Кузьмича. Волинянин поліг 2 лютого під час ведення бойових дій на Донеччині. Прощання з героєм відбулося 9 лютого. Поховали загиблого військовослужбовця на місцевому кладовищі. Мешканці Підгайцівської громади попрощалися із полеглим військовослужбовцем Миколою Матвієнко. 30-літній герой загинув 16 січня на території Луганської області. У волинянина лишилася дружина та син. Поховали героя на кладовищі у Гаразджі. На Старовижівщині в останню путь провели військовослужбовця Віктора Сагаля. Герой загинув 3 лютого, боронячи Україну на Харківщині. Вічна слава полеглим захисникам і співчуття їх родинам.